Всім доброго дня! Мене зовут Ланько Наталія, і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я хочу, дівчата, вам запропонувати ось такий візерунок. Він мені дуже сподобався простотою свого виконання і тим, що на різних пряжах він зовсім по-різному виглядає. Ось ця пряжа темніша і більш тонка пряжа, і шаг перехрещення в мене невеликий, тут 6 рядочків. А ця пряжа світла, вона більш товста, і я тут зробила різні експерименти, скажімо так. Тут шаг один, тут на два ряди більше, і тут ще на два ряди більше. Для чого я зробила це? Для того, щоб ви могли подивитися, наскільки по-різному може виглядати один і той же візерунок на різні пряжі і з різною кількістю рядів. Я хочу, щоб ви бачили не тільки сам візерунок, коли бачите якийсь візерунок, а й його можливості. Ну, в тому сенсі, що бачите, який він, коли маленький шаг. Це рапорт 1, а тут рапорти аж 3. Бачите? І все буде залежати від того, який вибір ви хочете зв'язати цим візерунком, що ви бачите, як ви бачите, яку пряжу ви бачите і так далі, і тому подобне. Тому рапорт в такому, допустим, візерунку це дуже умовна річ. Хоча той рапорт, який замовлен тим візерунком, який я знайшла, який я побачила, той рапорт 7 петель і 6 рядів. Але ж, от я вам показую, ну, 7 петель, ладно, хоча теж можна цю от серединку зробити трошечки ширше. Але це вже таке. Це мої роздуми на тему, як змінюються візерунки за нашою потребою. Тож, я хочу, щоб ви бачили можливості візерунків і зміну їх під свою потребу. Але зараз ми будемо виконувати ось такий от, в такому вигляді цей візерунок. Тож, почнемо. Я вже сказала вам, що рапорт цього візерунку 7 петель. І так, я набрала Для двох рапортів 14 петель плюс 2 петлі кромкові і одна петля виворотня. В даному випадку вона буде виворотня, це для симетрії ще одна петля. Тож, почнемо. Я набрала петлі і пров'язала один ряд виворотніми петлями. Тепер я розгортаюсь, от бачите, наш початок, хвіст. Я розгортаюсь і починаю в'язати перший ряд нашого візерунку. Кромкову петлю я знімаю, першу петлю пров'язую виворотній петлею, а далі я беру, вибачте, трошки збились, дві виворотні петлі, одна лицьова, дві виворотні петлі, одна лицьова і одна виворотня. Це наш рапорт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все. Це наш рапорт. Повторюємо. Дві виворотні петлі, лицьова петля, дві виворотні петлі, лицьова петля, виворотня петля, петля симетрії ми в'яжемо виворотній і кромкова петля. Так, наступний ряд ми в'яжемо за рисунком, за візерунком. Ми знімаємо кромкову, пров'язуємо лицьову лицьовою, ще одна лицьова, виворотня, лицьова, лицьова, виворотня, лицьова, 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 виворотня, лицьова, лицьова, виворотня, лицьова, лицьова, кромкова. Перегортаємо наступний ряд. Ми знімаємо кромкову, пров'язуємо, щось мені не дуже фокусується, чи це мені здається, пров'язуємо виворотні першу петлю, а далі ми в'яжемо наступним чином. Ми беремо додаткову спицю, ви можете взяти іглу, хто бере зубочистку, ну, кому що. Я полюбляю саме спицю. І на цю додаткову спицю за роботою я знімаю 3 петлі.
Виворотня, лицьова, виворотня. І залишаю їх за роботою. Потім ми пров'язуємо наступні три петлі, виворотня, лицьова, виворотня. І пров'язуємо ті петлі, що були на додатковій спиці. Виворотня, лицьова, виворотня. Вертаємось до полотна. Пров'язуємо одну виворотню петлю і знов беремо нашу спицю, знімаємо 3 петлі на додаткову спицю. Наступні 3 петлі пров'язуємо за візерунком, виворотня, лицьова, виворотня. Вертаємось до додаткової нашої спиці, пров'язуємо за візерунком виворотню, виворотня, лицьова, виворотня. Я взагалі в'яжу досить плотно, тому в мене петлі зі спиць не спадають. Але ви такий експеримент не ставте, притримуйте спицю, щоб вона не впала. Так, ось ми зробили схрещення. І далі ми в'яжемо ту кількість рядів, яка відповідає у нас ось за цей проміжок. Ми в'яжемо по малюнку, і по візерунку, і по лицьовій, і по виворотній стороні. Ну, я зв'яжу з вами, не знаю, скільки там, рядів 6. Лицьова, лицьова, виворотня, лицьова, лицьова, виворотня, лицьова, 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 виворотня, лицьова, лицьова, виворотня, лицьова, лицьова, кромкова.
Перший ряд після схрещення, другий ряд, виворотня, ще виворотня, лицьова, виворотня, виворотня, лицьова, виворотня, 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 лицьова, виворотня, виворотня, лицьова, виворотня, виворотня, кромкова. От у нас зростає, бачите? Наступний ряд. Кромкову зняли, лицьова, лицьова, виворотня, лицьова, лицьова, виворотня, лицьова, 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 виворотня, лицьова, лицьова, виворотня, лицьова, лицьова, виворотня. Ну і зв'яжемо ще два рядочки і знов схрещення зробимо. Виворотня, виворотня, лицьова, виворотня, виворотня, ой, вибачте, зачепила, лицьова, виворотня, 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 лицьова, виворотня, виворотня, лицьова, виворотня, виворотня, кромкова. Розгортаємось, знімаємо кромкову, лицьова, лицьова, виворотня, лицьова, лицьова, виворотня, лицьова, лицьова, ага, лицьова, виворотня, лицьова, лицьова, виворотня, лицьова, лицьова, виворотня. Тепер зробимо ще одне перехрещення. Ой. Ми кромкову знімаємо, виворотню одну пров'язали, беремо тепер допоміжну спицю і на неї одягаємо 3 петлі, так само, як ми робили спочатку.
Пров'язуємо наступні три петлі за візерунком. Виворотня, лицьова, виворотня. Беремо допоміжну нашу спицю, пров'язуємо ті петлі, які були на неї. Виворотня, лицьова, виворотня. Так, пров'язую одну виворотню і знов на допоміжну спицю вдягаємо три петлі, одна, друга, третя. Наступні три пров'язуємо за візерунком, виворотня, лицьова, виворотня. І пров'язуємо те, що було на допоміжній спиці. У мене щось сьогодні не тримається нічого. Виворотня. Ой. Виворотня, лицьова, виворотня, виворотня і кромкова. Ось ми зімкнулись. І далі ми в'яжемо за візерунком. Ще останній рядочок я з вами зв'яжу, щоб воно гарно виглядало. Лицьова, лицьова, виворотня, лицьова, лицьова, виворотня, лицьова, лицьова, ой, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Чи це лицьова? Ні, лицьова. От дивіться уважно, особливо виворотню сторону, бо можна промахнутись. І ще тут дві лицьові і кромкова. Ну, все. Ось яка краса в нас виходить. Ви собі набираєте стільки петель, стільки рапортів, скільки вам потрібно, і розраховуєте на зразку, скільки ж вам потрібно яких рапортів. І в висоту, і в ширину.
Хочу ще зауважити, що якщо ви будете в'язати по колу, то ось цю одну петлю для симетрії, яку ми в'язали в самому кінці, вона вам не потрібна. Ви просто з'єднуєтесь в круг, рахуєте кількість ваших рапортів і в'яжете по колу, так як ми тільки що в'язали. Тож, пробуйте, в'яжіть, пишіть мені, сподобався він вам чи не сподобався, цікава була вам та інформація, яку я вам розповіла, чи не цікава. І до побачення, до нових зустрічей!